Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції п'ятдесят чотири. Рушники махрові. По даній позиції сьогодні діє знижка в розмірі сорок доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише п'ятдесят доларів. Рушники йдуть для рук, тіла, обличчя та ось такі великі банні. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція. Код даної позиції п'ятдесят чотири. Рушники махрові всіх розмірів, в достатній кількості великих банних також зустрічається. Ціна за один кілограм становить сьогодні два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Да, доброго дня.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Що що?
Лише сьогодні, до кінця дня, у вас є можливість придбати рушники махрові під кодом,
Чого, чого відібрати? Не відібрати, просто уточнити, чи вам повертати кошти, чи...
під кодом п'ятдесят чотири.
Ну, я так зрозуміла, що ви від цього бажаєте відмовитися.
Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію,
Ну, все, він добре, ми вам його відправимо сьогодні. Після четвертої відправимо.
не втрачайте можливість заощадити при покупці. Придбавши рушники махрові під кодом п'ятдесят чотири, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки
Добре, дивіться. Знімаю, да. Зараз ще рушники знімаю.
у розмірі
Пізніше будуть простирадла.
сорок доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих вигідних пропозицій. Вчора і сьогодні ми знімаємо для вас лише акційні позиції за зниженими цінами. Дивіться відеоогляди та робіть замовлення. Сьогодні останній день з товару за зниженими цінами.
Код позиції п'ятдесят чотири, рушники махрові. Йдуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят доларів. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму у розмірі сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків рушників махрових. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку в достатній кількості йдуть великі банни. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в сорок доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів п'ятдесят доларів. Встигніть придбати, так як акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, то відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. В наявності